Стягнення аліментів з боржників, які проживають за кордоном. Зараз це питання стало актуальним для України. Адже багато людей, платників аліментів, в рамках трудової міграції виїхали з держави ще до початку повномасштабного вторгнення і перестали виконувати свої обов'язки стосовно отримувачів їхніх платежів. В війну ця ситуація тільки посилилася, але порядок стягнення аліментів існує. Про це детально розповіла спеціаліст Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції.
Цей порядок, він дещо відрізняється від звичайного порядку стягнення, який можна отримати в нашій державі. Він є трошечки більш витратним для заявника і займає більше часу.
Порядок стягнення аліментів залежить від ситуації. Перший випадок – це коли вже є відповідне рішення українського суду. Тоді можна одразу відправити пакет документів до іноземної держави. Україна уклала двосторонні угоди з багатьма країнами, аби була можливість стягувати аліменти за кордоном на законних підставах, розповідає Анастасія Лобан, начальник управління судової роботи та міжнародного співробітництва.
Заявник готує клопотання про стягнення аліментів, прикладає до нього судове рішення нашого національного суду, довідку від суду про те, що воно набрало законної сили, матеріали, які підтверджують, що боржник повідомлявся про слухання справи, тобто було забезпечено його право прийняти участь в судовому розгляді. І, крім того, необхідно буде додати також довідку стосовно розміру заборгованості.
Другий випадок, коли рішення суду про стягнення аліментів ще немає. Тут є два варіанти дій: або подавати позов в український суд, або заявляти клопотання до міжнародних інституцій, додає Анастасія Лобан.
Ви в такому разі маєте зробити вибір. Чи ви будете ініціювати судовий процес в Україні, але тоді необхідно буде дотримати процедуру сповіщення боржниками, ну, міжнародними каналами, або ж ви маєте право звернутися до іноземної держави з відповідною заявою про отримання аліментів. Тут уже кожен заявник вирішує для себе сам. Як правило, люди все ж таки ініціюють процес в Україні, тому що вони можуть контролювати цей процес, приймати участь у його веденні, надавати суду вільно відповідні докази.
Є вірогідність стикнутися з такою проблемою, що закордонна адреса боржника невідома. Тоді його можна знайти за місцем роботи. Якщо немає і цієї інформації, людину можуть подати у розшук. Але необхідно також враховувати закони інших країн з приводу аліментів, адже правила не завжди однакові.
Не всі країни визнають стягнення аліментів в частці від доходу. Тобто у нас, як правило, суди ухвалюють, ну це практика є дуже розповсюдженою, рішення, от на одну дитину одна четверта частина, на двох одна третина, але далеко не всі держави з такими рішеннями погоджуються, оскільки, наприклад, в Ізраїлі у них діє практика стягнення аліментів в твердій сумі. І наше рішення про стягнення однієї четвертої частини аліментів вони не дуже охоче визнають. Ну, то таким заявникам ми, безумовно, рекомендуємо ініціювати процес саме в іноземній державі.
Пакет необхідних документів можна подати до Міністерства юстиції. І після перевірки спеціалісти направлять їх до відповідного органу певної держави, підсумувала Анастасія Лобан.